Христос Воскрес! Давайте ми з вами прочитаємо «Закоханий Бог». Першу історію. Перше святе причастя. Яка ж чудова була перша зустріч з Ісусом у моїй душі. Так, це була незвичайна зустріч. Я відчувала, що Ісус мене любить, і відповідала: «Ісусе, я також люблю Тебе, я посвячую себе Тобі назавжди». Ісус не просив мене про щось, не вимагав якоїсь жертви. Вже досить довго він і мала Тереза дивилися один на одного і розуміли один одного. Того дня нашу зустріч вже не можна було назвати звичайним спогляданням, а радше злукою. Нас не було вже двоє. Тереза зникла, як крапля води, що зникає в глибині океану. Залишився тільки Ісус. Він був володарем і царем. Бо хіба ж Тереза не просила його, щоб забрав її свободу? Ця свобода лякала її. Вона почувалася такою немічною, такою крихкою, що хотілося назавжди з'єднатися з Божою силою. Її радість була така велика, що вона потонула в щирих сльозах. А товаришки говорили, чого ж вона плакала? Їм важко було зрозуміти, що коли до самотнього і немічного серця завітає небесна радість, то вона не в змозі перенести її, не залившись сльозами. Свята Тереза. Амінь.